Е, всім привіт, слава Україні! Вирішив записати ще таке відео по цьому, по підсумку по горанці. Зараз особо нема що знімати, нема що показувати, можна якісь, якісь підсумки попідводити, щоб знати, на що орієнтуватися, в що були вложені, так би сказати, кошти. Е, цього року всю свою землю, яку я маю, я орав, дискувати нічого не дискував, все, все, всю свою землю, так би, так би сказати, виорав. Е, так, ну що ж, е, на даний момент е, от, маю я двадцять п'ять гектарів землі. Поки що, е, з яких можна сказати, що двадцять один гектар, я більш менше трошки, двадцять гектарів це моя земля і п'ять гектарів е, орендую. Так, е, що ж, давайте пройдемося по тому, що я тут понаписував, того що розказати, на що я вам показую і що цей. Е, так, це, що от підведено, це, от, це, е, візьму так от маркера, щоб було видно. Е, це, що підведено, це, коротше, те, що я сіяв. Тобто, е, було вигорано два городи, один город двадцять п'ять сотих, один двадцять сотих, другий тридцять сотих. Е, засіяно було озимий ячмінь на тих двох городах. Ну, я приблизно так порахував, десь десять літрів солярки в мене пішло на оранку тих двох городів. Там е, городи рівненькі, е, по сто метрів, там особо не цей, особо е, довго не, я не, не горав їх і довго з ними не бавився. Раз-два виорав, від горя дав і поїхав далі. Так. Е, далі. Далі чотири з половиною гектара це пшеничка озима посіяна. Е, десь приблизно сімдесят два літри я спалив на, на пшеницю, ну, під, під, пшени, під, під пшеницю, коли робив оранку. Е, ну, так само рахував приблизно, приблизно це ще вісім, ну, там поле, в принципі, поле рівне, десь вісімнадцять літрів рахував я. сімдесят два е, літри пішло. І загалом під озимину в мене пішло, щоб зробити вісімдесят два літри солярочки. Ну, це ще Не рахуючи, коротше, бронування і не рахуючи посіву. Це десь я десь ще буду мати, може, можливість. Переїду, познімаю, як озимина посходила. Особо мені не подобається, того що, того, що не спіло воно, коротше, не спіло розкущитися, не дала погода. Пішла в зиму, так би сказати, набагато, набагато хуже, ніж того року. Того року, що пшениця, що ячмінь в зиму пішли дуже, ну, гарні пішли. І за того, я думаю, що був, цього року була така непогана врожайність. Що ячмінь, ячмінь десь у зимі мене, мені дав цього року по сімдесят, до сімдесяти п'яти точно він всипав. І пшениця десь по сімдесят два дала цього року теж. Так що, думаю, я рахую, що це, це хороший результат. Е- і кажу, фаза, фаза була набагато, набагато ліпша. Ну нічого, я десь знімлю відео, покажу по ячменю і по пшениці. Не знаю, може ще. Е- я думаю, що воно повинно, так як влага є, зараз снігу нема, дощі йдуть, може, може воно ще набере. Е- і до того, як випаде сніг, трошки, трошки, трошки ще підросте щось. Зараз мороз, мороз, у нас на даний момент мороз на сьогодні е, восьме, восьме грудня, морозів немає. Дощ, дощ і плюсова температура. Так, по, по цьому я розказав. На посів в мене пішло вісімдесят два літри. Поїхали далі. Далі е, оранка полів і городів. Приблизно, не приблизно, а там, коротше, без, без чуть-чуть двадцять гектарів. двадцять гектарів, можна, можна казати, що і двадцять гектарів. двадцять гектарів я рахую по двадцять літрів. Ну, по двадцять літрів, коротше, по двадцять літрів. По двадцять літрів воно, в мене не бере М Т З по двадцять літрів на гектар. Ну, смотря де, звісно. Якщо, якщо це, якщо грубки сильні, то да, то двадцять літрів буде йти. Я шостою передачею працюю. П Л Н Л три по тридцять п'ять, шоста передача. Валю, не, ну, іду, в принципі, я не знаю, от в мене, мене спідометр не робить, щоб е- зафіксувати, з якою швидкістю я ору, але, ну, типу, не, не, не сильно медленно і стараюсь там сильно педаль в пол не тиснути для того, щоб, типу, щоб не газувати, щоб не палити лишню солярку. Так що хай буде по двадцять літрів. двадцять літрів, двадцять на двадцять, двадцять літрів соляри, множимо на двадцять гектарів і получаємо чотириста літрів соляри. У мене пішло на двадцять гектарів. Ну, це грубо. Хай рахую, хай рахуємо чотириста літрів. чотириста літрів соляри.
Плюс оці, що зверху, вісімдесят два, вийшло чотириста вісімдесят два літри. чотириста вісімдесят два літри. Е, в нас е, по п'ятдесят п'ятдесят соляра зараз. Ну, була по п'ятдесят п'ятдесят. І зараз, в принципі, теж ціна зараз поки що ще не пі-, не помінялася. Не знаю, що буде після Нового року. Я думаю, що, певно, то більшість всього, що ціна піде вверх, так як наші депутати все для того роблять, щоб нам було легше жити. Ну, коротше, я думаю, що після Нового року ціна на соляру точно буде рости. Е, брав по, по п'ятдесят п'ятдесят, е, рахую по п'ятдесят одному, коротше, п'ятдесят один. чотириста вісімдесят два літри по п'ятдесят один. І це от виходить у нас двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривни. Тобто на оранку всі, всієї своєї землі двадцять п'ять гектарів в мене пішло майже двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч гривень вложено тільки для того, щоб це все виорати. Е, так, да, і ще, ну, приблизно я тако взяв, не знаю, м, правильно, неправильно, додав ще до цієї суми десять процентів, е, це на ізнос трактора. Тобто я цих, цих ще грошей я не вложую в той, ну, типу, в, е, в трактор, но їх треба вже буде вложити, того що, е, я думаю, дв-, для М Т З двадцять п'ять гектарів зараз вигориш, ще потім ще чуть-чуть вигориш, і треба буде вже не десять процентів вложити, а будеш щось робити, вложиш більше. Но факт той, що, е, зразу можна рахувати цих, навіть більше, мені кажеться, ніж десять процентів, ну я так написав десять процентів. Е, рахуємо на ізнос, на ізнос техніки. Коротше, це ще плюс, грубо кажучи, дві з половиною тисячі. І того, коротше, двадцять сім тисяч. двадцять сім тисяч це ти просто, просто, просто вложив і за, ну, в те, щоб перевернути землю. Нічого ще не сіяв, не культивірував, просто, просто перевернув землю, ти вже вклав двадцять сім тисяч. Так що, так що якось так. Подивимося, на скільки воно на другий рік себе оправдає. Може, на другий рік треба буде взагалі прекращати цим ділом всім займатися, того що якщо солярка виросте, буде по шістдесят-сімдесят гривнів, а зерно будуть так само брати пшеницю, як цього року у нас брали по чотири, чотири двісті, чотири триста, потім чотири з половиною, коли, ну, коли був сезон, то я думаю, шкура вичинки не буде того стояти.
Свій труд вложувати, ну, свою, вложувати свою працю в це все діло, час е- і виходити на ноль просто, ну, легше його просто віддати комусь, хай, хай хтось обробляє і не займатися, коротше, не займатися херньою. Якось так. Так що, не знаю, наскільки буде вам корисне це відео, але думаю, вирішив так, все одно, що немає що робити, поки, поки появилося світло. Вирішив, думаю, запишу, так як я маю от такого от блокнотика от собі завів, коротше. І все, все туди записую, щоб порахувати. Ну, це, це цього року я вже почав, до цього, до цього не це і не вів я ні хрена, думаю, цього року вже попробую, щоб попідраховувати собі приблизно, що воно виходить по затратах, по прибутках. Та якось так, коротше. А, прийшов в котельню, там саме де знімав відео про сою. Якщо комусь буде цікаво, там попереднє відео, по-моєму. Е- може хто не бачив, можете подивитися. Там по сої я розказував, скільки треба вложити. У мене було дев'ять, дев'ять з чимось гектарів. Стільки треба вложити в тих дев'ять гектарів, і стільки ти будеш мати з тих дев'яти гектарів. Там, коротше, якщо хтось захоче, <coughs> полистайте там, найдете. Палю в котлові. Поки, поки є світло, то гори, горить з цим, з комп'ютером. Комп'ютер включений, вентилятор працює. Світло пропаде, то під, підв'яжу, шнурочка буде. Буде цей, буде своїм ходом робити. Ще от підкидаю таку от херню. <laughs> Соя, коротше, два. Ні, більше, ніж два, десь чотири центнери сої. Це сама остання соя, яка, яку я збирав з города. Вона зацвіла в мішку, в мішку лежала, я два тоніка потрошки скидав, коротше, і вона була настільки сира, що за пару днів просто-напросто згоріла. А і потрошки кидаю, вроді в котлові, вроді горить. Так, ладно. Якось, думаю, об'яснив вам, показав, розказав. Оце, це розрахунки, кажу зразу, це розрахунки е, для трактора М Т З. М Т З вісімдесят два з плугом П Л Н Л, П Л Н три по тридцять п'ять. Якщо, якщо хтось е, працює чимось, чимось другим, то, звісно, будуть зовсім другі розрахунки. Е, якщо комусь сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайк. Е, ще обов'язково зніму по пшениці і по ячмені, все, що я казав, що я посіяв, покажу, як, в якій вони зараз фазі знаходяться, що пшениця, що ячмінь.
Е, ну, тоді вже я розкажу, що там, як, по чому. Е, слава Україні, героям слава! Дякую за увагу. На все добре.